Нові генерації, нові комп'ютери. Учні 19-ї школи урочисто зустріли мера міста Нелю Штепу та начальника відділу освіти Олександра Зубарєва. Чиновники приїхали відкрити новий комп'ютерний клас. Обчислювальні машини придбали за рахунок міського бюджету.
В этом учебном году у нас была такая мечта, которая сегодня воплотилась в реальность. Это открытие компьютерного класса для учащихся 5-9 классов. Но мы планируем еще какие-то новые формы работы. У нас для этого еще целый оздоровительный сезон для того, чтобы с 1-4 класс задействовать новые технологии в учебном и воспитательном процессе.
Нову оргтехніку та мультимедійний проектор школа отримала в минулому році на конкурсі «Школа майбутнього». Саме тоді й виникла ідея про новий комп'ютерний клас. За словами мера та начальника відділу освіти, у планах повне оснащення кабінету інформатики не тільки в 19-й школі, але і в інших школах міста. Наразі планується вихід на високий рівень освіти. Згодом нові комп'ютери та ресурси мережі інтернет отримають 21 та 20 школа.
К началу учебного года мы планируем подключить эту школу к высокоскоростному интернету, так чтобы дети могли не только осваивать азы компьютерной грамотности, но и работать в онлайн-режиме. Также окажем содействие, я думаю, напишем хороший, красивый сайт этой школы.
Молоде покоління отримуватиме нову та якісну освіту. А ось дев'ятикласники засмучені. Вони мали змогу на уроках інформатики проходити програму лише теоретично.
Неудобно, конечно, то, что нету на практике наших занятий, могли только теорию изучать, но, в принципе, хотелось бы, да, попробовать все собственноручно.
Мне кажется, это очень важно, чтобы в каждой школе был такой компьютерный класс, <clears throat> современное оборудование, чтобы дальше дети могли учиться, потому что в нашем мире современном без компьютеров не обойтись.